Такі в мене, дівчатка, вийшли круасани. Дуже швидко. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені знову попрацювати із листковим тістом. Ще не надумала, що я зроблю, але щось із яблучками. Зараз я зроблю, дівчата, круасанів з яблуками з цього тіста. Це дуже легко. Головне мати бажання. Не забувайтеся, яке б тісто не було, все рівно воно любить тишу, спокій, гарний настрій, все вийде. Так, тісто ось у мене вже прогрівається трішки, полежить, а я почищу яблучка і поріжу на такі скибочки. Яблучка я ось порізала ось такими скибочками. Тісто в мене вже трішки полежало, відпочило. У мене тут його пів кілограма я купила, а на акцію не попала, так що так і буде. Тепер що я роблю? Буду різати ось так. Ножиком мочила. Так по діагоналі ось такі буду робити смужечки. Щоб такі трикутнички наче були. Ось так. Тепер, дівчатка, яблучко можна вмочити в цукор і ось так викладати. А можна цукор з корицею, хто як любить. І ось так буду загортати. 12 штучок у мене вийшло. Я ось так побризкаю водою, бо ще треба цукор вмочати. Можна в олійку. І ось так викладаю на поверхню. Ось так приблизно. Я повикладала їх, тепер розігріваю духовку 180 градусів. Хай вони трішки відпочинуть, поки духовка буде розігріватися. Так, круасанчики, дівчатка, вже підійшли. Духовка розігрілась 180 градусів. Тепер я ставлю випікати десь від 15 хвилин. Ось такі у мене, дівчатка, вийшли круасани. Дуже швидко. Якщо у вас нема часу або спішите кудись, а хочеться щось спекти, то можна. Дуже смачно. Це листкове, дівчата, тісто, але написано листкове із дріжджами. Я взагалі-то заплуталась, але вийшли такі гарні. Знаєте, я не дуже люблю тісто слойоне робити, бо тому що коли його мороки, його в холодильник, з холодильника замішуй, перемішуй, там дуже багато мороки, то я люблю піти купити, швиденько зробити. А от дріжджове тісто я люблю працювати, там, де замішувати треба. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!